Чекають досвідчених і відважних патріотів. В Івано-Франківську завершується формування четвертого батальйону оперативного призначення Нацгвардії. Бійці нової структури, каже відповідальний за її формування Андрій Лисканюк, виконуватимуть реальну бойову роботу, а не стоятимуть на блокпостах. Тому туди приймають виключно добровольців, здебільшого з числа колишніх резервістів. Зовсім юних рекрутів вирішили на службу не брати.
Ми вітаємо їхній патріотизм, але скажу так зразу, що ми їм відмовляємо, тому що ми бажаємо, що молодь віком двадцять двадцять два роки повинна будувати потім державу після того всього, як це все закінчиться. Хоча, в принципі, під таку нашу ідею підходить не тільки молодь, а й люди, в яких молоді діти там по пару місяців тільки народилися, хто тільки недавно одружився, таких людей ми також не набираємо в батальйон.
За півтора місяці до служби на захист України у четвертий батальйон оперативного призначення Нацгвардії зголосилося близько дев'яноста осіб. Начальство ем ве ес обіцяє їм значно вищу, аніж у військових, зарплату та належну амуніцію. До речі, і право нацгвардійців, каже Лисканюк, буде більше, аніж у службовців Міноборони.
Якщо у нас чогось там не буде, якщо хтось там з роти чи з взводу не буде одягнутий в каску чи в бронежилет, людина не поїде. А можливо, навіть не поїде і весь, і, ну, і весь підрозділ.
Наразі триває набір в окремий взвод розвідки четвертого батальйону, в якому все ще чекають добровольців. По завершенню комплектування бійці виїдуть на місячне навчання на полігон, а звідти – в зону АТО.